Всім привіт! Мене звати Іван, ми починатимемо грати цю гру. Я скоро покажу, яке вона ім'я. Вона доступна на телефони теж. І у кого телефони, ви можете теж зіграти в теле... на телефоні в цю гру. І ось що, це називається оновлення. То, що заоновили ігру в дванадцятому червні дві тисячі двадцять п'ятого. Тобто ви самі знаєте, дві тисячі двадцять п'ятого, добре. Почнемо. Тоді ви самі заходите до такої фігнюшки зони якоїсь, я не розумію, що це таке. Добавляться деякі приколи. Добавлю на двадцять. І дивіться, що буде, коли включити на зомбі. Зомбі мод, можна сказати. Типу, це у нас зомбі. <laughs> Мене називають зомбі. Можна навіть реально визивати і стріляти на них. І що возьміть. Що, блін, ти що? Дівчина, ти що? Нап'янилась. Можна пригласити своїх цуциків, щоб вони забирали монетки. Це давно було таке оновлення, як коли собирать цуцики монетки. Що, блін? Зомбі, зомбі, зомбі! І може де як добре, ви самі глянули собо. Що ти на мене трогаєш? І ми включимо зараз дещо прикольніше. Дай лучше заліземо на ту платформу. Песики, песики. А ось вони. І дивіться, що буде, коли включити таке. Та-дам! Усе буде в воді. Усе, усе. Даже можна хлюп, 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 хлюп. Даже можна десь це зробити, даже можна сідати в басейн. Ой. Sorry, I'm sorry. А! Ну, ти не збили. Нафіг. А ну стой. Блін, ну добре. У мене появилося ще декілька друзів, яких я вам потім покажу. А, я забув про це. Ем, що ти, соки? Ти на мою будівлю, соки? Дякую, ді соки. А ну він здивувався. Ось кафеска. Це новорічна ялиночка, яку я придумав. Стоп, а де новогодні подарки? А де новогодні подарки? Не понімаю. Ну добре, без новогодніх подарків. Ось що тут ще є кафе. Таке. І дещо прикольне. Яке я вам розказував оновлення, де там можна падати, як у реальному житті, коли ти падаєш і ти помираєш.
І в цій грі теж є. А дивіться фокус-мокус. Тебе що це за лаги такі? Боже, от куди я за... Тут. Це... Що? Хвилиночку. Добре, я зараз вам покажу. Єдине оновлення було, як ти падаєш. Поки я візьму на запас сто, це піднятися. Е, а як туди? Так, свиночку я затопив. Тут. І скоро я покажу це відео про факти. Ось таке. Перший факт, я вам тільки один факт розкажу. Тоді ви хочете піднятися високо, але вам не дозволяють. Хочете це ні, але немає реклами. Це того, що щоб не дратували ці, цими подарками за рекламу. Ви самі поняли. Тоді ви можете секретик зробити. Ви можете натиснути так. Тоді ви на своєму будинку, ви можете на так натиснути. Ви можете літати, навіть можете тут літати. Вони ошибились просто. Все. Е, а де мій літольок? А, ну слава Богу, він не пропав. Добре. Наприклад, тоді ви падаєте ось так, ви просто розбиваєтесь. Це що ви крадете мої деньги, ідіоти? Я скоро на вас буду красти деньги. Добре, зараз я піднімуся на транспорті ще, щоб вам показати точно. А під водою ось так що буде. Ось що буде. Гелікоптер! І ти попадеш в воду. Як в Майнкрафті. Ні жодного урона не даде. Вони чуть-чуть зробили правильно. Добре, ви точно дізналися, навіть може зомбі-апокаліпсис під водою зробити. І це що буде? Тут у нас стають зелені хмари і стає м- зелений місяць. Це кров'яний. Кажіть у коментарях, який, який місяць стає. Даже водопельники на вас будуть нападати. Ням-ням-ням. Ням-ням-ням будуть їсти на вас. І ви просто вб'єте. Добре, ви точно дізналися всі факти. Таке сюди, дівчина. Всі факти про цю гру. Підписуйтеся і поставте лайки, щоб дізнатися ще інформації. Як там я вам казав, буде названня цієї гри, воно буде в Google Play. В дописах. Не ссылка в описі, а в дописах обичних, де там пишемо. Я напишу в дописах це, це в коментарях. І пока.